Привіт, любителі цікавого! Чи задумувались ви коли-небудь про таємниці, що приховують числа? Сьогодні ми поринемо у захопливий світ давньої нумерології. У слов'янські племена пов'язували числа з множиною предметів: дві корови, чотири вівці або п'ять стріл. Сукупність предметів називали так – п'ятеро ягнят або троє мисливців. Для позначення великих чисел вони використовували спеціальні терміни. Слово «сорок» спочатку було іменником і означало велику кількість, а для більших чисел використовували «тьма», що означало тисячу. Уявляєте, вони малювали людину з піднятими руками, щоб позначити мільйон, а дроби – вони з'явилися пізніше. Почали їх використовувати ще древні греки, але в Київській Русі до п'ятнадцятого століття вже використовували такі дроби, як половина та чверть. Число три вважалося священним у багатьох культурах. Його сприймали як божественне і досконале. Римська богиня Діана та індійський бог Шива мали три обличчя. Християнство також запозичило цю концепцію у вигляді Святої Трійці. Числова містика проникла навіть у літературу. Згадайте казки, де герої мандрують за дев'ять земель або борються з триголовим змієм. А ще є число тринадцять. Його вважають нещасливим, бо воно йде після досконалої дванадцятки, дванадцять місяців, дванадцять знаків зодіаку, дванадцять богів Олімпу, дванадцять апостолів Ісуса Христа, дванадцять різдвяних днів. Страх перед числом тринадцять, відомий як трискайдекафобія, впливав навіть на таких відомих людей, як Наполеон та Франклін Рузвельт. В деяких лікарнях та будівлях навіть пропускають тринадцятий поверх чи номер. Чули коли-небудь про сорок? Спочатку це слово означало мішок, в якому вміщалося сорок соболиних шкурок. Рівно стільки потрібно було для пошиття однієї шуби. Зшитий і запечатаний був грошовою одиницею в Київській Русі. А що щодо слова «цифра»? Воно походить від арабського «сифр», що означає «порожній». Давні індійці використовували крапку для позначення нуля, яку називали сифр. Пізніше нуль став нулус латиною, що означає «ніщо». Неочікувано, правда ж? Числа – це не просто символи, вони несуть в собі історії та таємниці нашого минулого. До наступної зустрічі, продовжуйте досліджувати. Дякую за перегляд.